Ми маємо в Україні 15 тисяч публічних бібліотек. А Франція...
Це ті, які поза Академією наук, поза університетами, це оці районні бібліотеки в кожному.
Так. Районні, сільські, міські, так.
Так.
А Франція має 10 тисяч, а Німеччина 3 тисячі. А Норвегія, яка видає книжок на 4 мільйони населення,
Ви проти бібліотекарів. Ви хочете їх знищити як клас чи зменшити?
Норвегія має книговидання більше, ніж Україна, на 4 мільйони населення. Але вона має дуже мало бібліотек, але пошта працює разом з бібліотекою, і кожна людина може зайти на пошті в комп'ютер і замовити любу книжку, і вона приїжджає з найближчої бібліотеки. Один день на це йде. Франція має бібліобуси, Німеччина має не бібліотеки, а медіатеки, де людина може отримати багато що, крім книжки.
Тобто музику чи диск, чи зараз є інтернет для цього?
І музику на носії твердому. Да, і кіно, і комп'ютерну програму, і ігри. Це розвинене місце спілкування. Україна має бібліотеки, в яких сьогодні є десь 300 мільйонів книг, з яких 250 – це книжки радянських часів, які або зношені фізично, і класики немає, тому що вона вже не може витримувати книжка стільки, або зношені морально, і ці книжки не дають плюсу ніякого суспільству. Люди, які їх читають, потім люди, які втрачені для сучасної держави.
Ну добре, зараз, а дивіться, зараз це все.
Тобто, навіщо мати бібліотеки, в які не ходять люди, тому що там немає книжок?
Так.
Може, краще мати в десятеро менше бібліотек, але вони будуть по карману державі і по кишені, і держава наповнить їх сучасною літературою.